Туга по непізнаному підважує паключем таємні замки та закутки серця. Ти знаєш, як це? Застрягти в трясині душноти, гріхів знуджених, подій близнюків, історій, заївших наче двері в метро. Щільно впакований в спільному транссвідомому плацкарті, мій внутрішній оповідач крокує з нікуди в нізвідки. Колеса перестукують. Слухаюсь, думаючи, що краще б Воннегут виявився не письменником, а пророком. Думаю про прожиті дні зі знайомим присмаком жалю. Всі відшиби мозку палають прикордонними заставами, подразненим дендритом, пошуковим вогнем. Під опущеними повіками танцюють дерева звірі з перемінливими ликами, проколюють легені не голками, гілками сосновими з-під завіконної темноти. Попутники грають в шахи, не чують, як прірва клекоче, їм не до цього. Під сонними кроками провідника кришиться тектонічна плита землі. Зіщулююсь чи то від нашіптування минулого, чи то від весняного холоду. Загривком відчую, що головного у цьому натовпі не вчуяти, не впізнать. Вчеплюсь у знайоме, людське, та не погляну у очі звіра. Нема звіра. Хоч би спрозорили повіки, не побачу жовті очі твої. Як і потяги, люди приходять в твоє життя і постійно дарують досвід. Могла би зараз в світлі багаття читати вірші Френсіс Пост, проте навіщось сюди приїхала, хоч і не збиралась згадувати про прожите. Здіймаєш пилюку слів нашарованих, проте правда ховається явно десь і не тут. Давай же, море людей, море зайвих речей, занімівшої безкінечності. Майже чується на губах, на ключицях і скронях хвиль обіймів твоїх глибина. Хай розмиє мене, стану іншим створінням, іншим звіром, скину шкуру. Давай війду в тебе, щоб тіло скувало холодом з обіцянкою тепла. Дякую.